Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Катерина.
Привіт! Мене Олексій.
І сьогодні ми поговоримо про дуже чудову настільну гру «Королівство кроликів». До речі, ця настільна гра ввійшла в наш топ 2024 року. Якщо раптом ви пропустили це відео, посилання буде десь тут, а також в описі під цим відео. І придбати, власне, цю настілочку ви також можете по посиланню, яке вже можна шукати в описі. Насправді, настільна гра виглядає дуже милою, але чи є вона такою насправді, пропоную розібратись. В цьому відео ми розглянемо підготовку, правила, основні нюанси, наші враження. І в наступному відео ви зможете подивитись навіть на ігровий процес з місцевим експертом, як ви вже його встигли прозвати. А я пропоную починати.
Поїхали.
Що ж, Королівство кроликів розраховане від 2 до 4 гравців. І в цій настілочці ми перетворимось на кролячих лордів, які будуть завойовувати нові території для короля, кроля довговухого. Якось так він називається. Тому так, гра на контроль територій і, власне, ще одна основна механіка – це драфт. Ми будемо тут набирати картки, передавати їх один одному, і всього гра буде тривати у нас 4 раунди. Після четвертого у нас буде фінальний підрахунок очок. А очки тут виступають, як не дивно, золотими морквинками. Ось тут у нас є шкала, по якій ми будемо просуватися впродовж цієї настільної гри. А тепер пропоную розглянути підготовку. Вона насправді дуже швидка, адже ми розкладаємо ігрове поле в центрі столу і розміщуємо фігурки міст на цьому полі. Якщо ми так відсунемо ось ці наші, власне, міста, ви побачите тут спеціальні такі тайліки, гексики, квадратики, не знаю, на які потрібно розмістити вже наше місто з вежею одиничкою. І також ми розміщуємо по одному нашому кролику на позначці 0, адже в процесі гри, як я вже казала, будемо просуватись цією шкалою. Далі ми розміщуємо перед собою фігурки кроликів. У нас тут всього 4 кольори, але так як ми вдвох граємо, то ми вам представили жовтенький, рожевенький, ще ви знайдете чорний і червоний, якщо для вас це грає якусь роль. Також усі жетони позосталі фігурки ми розкладаємо поруч з ігровим полем. Тут у нас міста з різною кількістю веж, а також інші жетони, на яких я зупинюсь трошечки згодом. Там є про що поговорити насправді. Далі ми перетасовуємо всі картки досліджень. Ми їх вже перетасували і кладемо їх можна в один стосик, можна в два, як вам зручніше, і, власне, підготовка все. Як я казала, вона дуже швидка і дуже проста. Тепер пропоную поговорити безпосередньо про що гра, як набирати переможні очки, які тут є картки і інші нюанси.
Що ж, якщо коротко, то гра триває 4 раунди, кожен раунд ділиться на 3 фази. Перша фаза – це в нас фаза дослідження. Ми будемо драфтити карти, вибирати собі, доки в нас на руках не залишиться карток. Наступна фаза – це фаза будівництва. Ми будемо використовувати наші тайли, які ми здобули під час першої фази. І третя фаза – це фаза збирання врожаю. Ми будемо отримувати переможні очки, використовуючи ті комірки, які ми зайняли, та міста, які ми побудували.
Так, насправді, оця фінальна фаза в кожному раунді, вона дуже важлива, адже тут ми будемо підраховувати силу і багатство нашого феоду. Я пропоную зараз вже Забігти трошечки наперед і розказати, що ж таке феод, оскільки ми будемо дуже часто повертатися до цього терміну, і він є дуже важливим. Олексій, розкажи, будь ласка, що ж таке цей феод?
Ми будемо займати нашими зайчиками-кроликами ось ці клітинки. І навіть якщо в мене один зайчик ось тут стоїть, це вже мій феод, який складається з однієї клітинки. Але феод може бути як з однієї, так і з декількох суміжних клітинок. Наприклад, якщо я ось так займу, то в мене буде феод з чотирьох оцих ділянок, це в мене буде один феод. Якщо в мене кролик буде стояти ще ось тут, то це вже окремий феод, тому що по діагоналі феоди не об'єднуються, тільки горизонтально або вертикально. Також варто зазначити, що в нас на полі є ось така лава, яка розділяє феоди. Тобто, якщо ось тут зайчик і тут зайчик, то це два окремих феоди, тому що між ними лава.
Так, тобто, щоб його, наприклад, об'єднати, то потрібно буде зайняти ось цю ділянку або таким чином, або було навіть ближче на місто.
Так.
Так. Тобто, підсумовуючи, феод – це в нас територія або група сполучених територій, що торкаються один до одної по горизонталі або по вертикалі. Діагональне торкання не рахується феодом. Тобто важливо, щоб все ж таки було суміжність, так? І лава розділює також феоди. Це якщо коротко, бо термін феод дуже важливий. Тож так, я пропоную зупинитися на кожній фазі більш детально, щоб ви зрозуміли всі нюанси. Перша в нас фаза дослідження, де ми будемо роздавати кожному гравцеві відповідну кількість карт і будемо їх набирати собі на руку і розігрувати їх.
Так, наприклад, на трьох ми отримуємо по 12 карток. Кожен гравець отримав по 12 карток, дивиться їх і обирає дві.
Наприклад, да,
Тобто тут починається драфт. Ми обираємо дві карти, які ми хочемо розіграти, залишаємо їх, решту 10 ми передаємо гравцю ліворуч. Тобто перший раунд грається за годинниковою стрілкою, передаємо.
за годинниковою стрілкою. Другий раунд буде проти годинникової, третій знову за годинниковою, четвертий проти годинникової стрілки. Тобто щораунду напрямок буде змінюватися.
Так, і коли ми ці дві карти відібрали, ми їх одразу розігруємо. Розігруємо як, зараз Катерина пояснить, які в нас є види карток і що ми з ними робимо.
Так, ось, як ми вже зазначали на початку гри, ми розкладаємо наше поле і на ньому багато різних територій. Взагалі ми тут можемо зустріти 100 різних клітинок, так як у нас поле 10 на 10. У нас є 10 літер і 10 цифр відповідно. Взагалі, якщо узагальнити, то у нас тут є три ділянки, які видобувають ресурси. Це ліс, який видобуває деревину, це поле, яке видобуває моркву, і це в нас море, яке видобуває рибу. А також у нас є тут три ділянки, які не приносять ніяких ресурсів. Це рівнина, це місто, чомусь на ньому нема <laughs> міста, так, і це в нас гори. Тобто є три ділянки, які приносять базові ресурси, і є три ділянки, які не приносять ніяких ресурсів. Відповідно, на кожну з ділянок на ігровому полі у нас є картка, яка припадає на цю ділянку. Вони, власне, так і позначені. Комбінація літери плюс цифри. Наприклад, я обрала ось ці дві картки, я хочу їх розіграти. Це в нас буде H3, я маю поставити свого кроля сюди, і відповідно, ой-ой-ой, і відповідно на B6.
Ось так. Це як у нас займається територія. Так? Якщо це картка міста, то кроль одразу стрибає ось це спеціально відведене для нього місце. Тож 100 ось таких карток, які припадають на кожну з територій, можна зустріти в цій колоді. Таким чином, власне, буде відбуватися наш контроль території, ми будемо займати ці території своїми кроликами. Наступні картки дуже цікаві, це в нас картки совоїв. Це єдина картка, яку ми не розігруємо одразу, а ми її беремо і кладемо до лілиць. І ця карта розкриється тільки наприкінці четвертого раунду. На картках сувоїв у нас різноманітні умови, за які ми будемо отримувати золоті морквинки. У нас є картки сувоїв, які одразу дають фіксовану кількість золотих морквинок, це в нас картки скарбів, і є інші сувої, які будуть приносити золоті морквинки за виконання якихось певних умов. Тобто вона не завжди може зіграти. Наприклад, ви берете собі картку сувою, яка принесе вам 2 переможних бали за кожну ділянку моря, якщо у вас там мінімум є 7 ділянок цих з морем. Тобто ви можете насправді ризикнути в першому раунді, взяти цю картку, а в кінці гри вона вам нічого не принесе. Але врешті картки приносять дуже багато переможних очок, тому тут інтрига буде до самого останнього раунду зберігатися, адже ми їх потім будемо розкривати і підраховувати. Тож картки сувоїв завжди будуть складатися до лілиць. Ще один вид карток – це забезпечення. Вона грається, і ми негайно маємо взяти дві карти з колоди. Тобто ми її розкрили і добрали дві карти з колоди, і так само їх розіграли. Знову ж таки, якщо картка з собою, вона піде до лілиць, якщо це картка території або інші картки, то вони зіграють в цьому раунді. Також у нас є картки ферм. Ферми у нас тут різноманітні. У нас є ферми, які приносять базові ресурси, такі самі, як риба, деревина і морква. Є навіть універсальна ферма, яка щораунду може приносити будь-який обраний вами ресурс. А є в нас рідкісні ферми. І ось тут от це такі читерні карти, які потрібно насправді набирати, бо це будуть додаткові ресурси, а вони тут дуже важливі, ми пояснимо чому. Бо в третій фазі якраз буде підраховуватись кількість ресурсів, які видобувають ваші феоди. Єдине, що у рідкісних ресурсів у нас тут є умова розміщення, наприклад, базові можна де завгодно розміщувати, а щодо рідкісних, бачите, наприклад, ось ці кристалики можна видобувати тільки в гірській місцевості, перлини в морській. І, відповідно, ну, тут є логіка, так, гриби тільки в лісі, тобто є вимоги по територіям, які представлені на полі.
Так, і до кожної картки ферми у нас є відповідний тайлик, який ось тут ми поклали, вони будуть викладатись, граючи цю карту, вони будуть викладатись на ігрове поле.
Так. Так, наприклад, у нас універсальний символ ресурсу позначений так само трьома видами базових ресурсів, тобто ви будете викладати його на полі, трошки розкажу про це згодом. Відповідно, на ізумруд, ось цей чи кристалик у нас також є свій жетончик.
Угу.
Так. Тобто, коли ви граєте цю картку, ви кладете її перед собою, берете відповідний ось цей тайл і кладете на цю картку.
У нас залишилось ще трошечки, всього 3 види карток, але вони дуже прості. Ще один вид карт – це в нас картки міст. Вони бувають трьох різних видів з різною силою. Сила 1, 2 і 3. Що таке сила? Це в нас кількість веж. Наприклад, ось це місто, і на старті ми розкладаємо міста із силою 1. Також у нас є подвійні і потрійні міста. Зверніть увагу, що потрійних міст у нас всього 3, тобто їх не так багато. І місто з силою 3 дозволено розміщувати тільки на гірській місцевості. При цьому міста з силою 1 і 2 не вимагають якихось конкретних ділянок для розміщення. Два останніх види карток – це небесна вежа. Небесна вежа буде об'єднувати ваші феоди в один. Це буде вигідно, коли декілька феодів видобувають різні ресурси. Наприклад, один феод видобуває моркву, а інший феод видобуває деревину. І вам потрібно їх об'єднати, щоб ваш феод видобував якнайбільше ресурсів. Тому у нас тут по два тайлика небесної вежі на кожну відповідну картку, всього три таких картки, і ось ви викладаєте їх, показуючи, що ці два феоди об'єднані. І останній вид карток – табір. Льоша, розкажи, будь ласка, що таке табір, що він нам дає?
Так, граючи карту табора, ви можете взяти цей тайл табору і покласти на незайняту ділянку, ось так, і поставити сюди свого кролика. Тобто, не маючи відповідну карту F6, ви можете її зайняти карткою табір. Але в майбутньому, якщо вам або комусь іншому прийде F6, він зможе зайняти цю ділянку. Тобто табори граються для того, щоб об'єднати якось свої феоди, не маючи потрібної картки з цифрою та літерою.
Важливим моментом є те, що на одній ділянці може знаходитись лише одна споруда. До споруд у нас відносяться, власне, безпосередньо ось ці міста наші, так, з різною силою, а також оці жетони, про які ми щойно проговорили. Жетон небесної вежі, жетон табору або жетон ферми, базової або рідкісної. Тобто ось таким не може бути.
Тобто ось так не можна.
Так само на місці також не може бути так.
От так не можна.
Тобто один вид споруди. Ну що, по карткам наче все.
Так. Так.
Пропоную переходити до фази будівництва. Що там ми робимо? Це вже друга наша фаза. Тобто на першій фазі ми набрали картки 12, ми зіграли 2, передали, отримали інші, знову зіграли 2, і так ми граємо доти, доки всі картки не будуть розіграні. Тобто ми зіграємо всього на 3 і на 4 по 6 разів.
По 12. Ні, на 4 по 5, на 3 по 6.
Так.
Так, і коли ми граємо, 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 ці картки, які відповідають за ділянки, ми одразу
Так, ми виставляємо наших кроликів одразу на поле.
сувої ми перегортаємо, вони потім грають, а всі інші картки.
Картки споруд. Тут важливо зауважити, що саме картки споруд будуть будуватися в другій фазі, бо фаза і називається фаза будівництва.
Так, ми коли граємо картки споруд, ми одразу на них ставимо відповідні споруди чи міста.
Або міста з вежами, або жетони, так.
Так, жетон табору, наприклад, сюди йде, а сюди йде універсальний цей жетон ресурсів.
Це я набрала в першій фазі, понавиставляла своїх кроликів, і тепер я можу будувати.
Так, в фазі будівництва ти можеш це збудувати, ти не зобов'язаний це робити, але якщо треба, То і логічно це, в принципі, робити.
Так, не обов'язково.
Дуже рідко, коли не треба це робити, притримати, так, але вигідно це робити.
Ну, наприклад, якщо в мене не прийшла мені
Так.
картка з місцевістю гір, то мені нема куди розміщувати ось цю мою вежу, точніше місто з трьома вежами, то я можу залишити на наступні фази, так, раунди.
Так, але в фазі будівництва ось ми беремо цей замок чи місто, як воно називається, і
У мене є жовтий на горі.
нічого, будемо моє розбудовувати. І ставимо на гору ось сюди. Так, ми її зіграли, ми кладемо її сюди до зіграних.
Також одразу хочу зазначити, що так, всі зіграні карти в нас кладуться хорі лиць у скид, і ви в будь-який момент гри можете переглядати як свій скид, так і скид інших гравців. Наприклад, щоб перевірити, чи вийшла та картка, яка вам дуже потрібна. Тобто це не заборонено. Так, вибач.
Так, далі у нас ось цей універсальний ресурс. Ми можемо поставити його сюди. І тепер в нашому феоді є ліс, є риба, але нема моркви. І цей буде приносити моркву.
А ти щораунду можеш насправді міняти. Звісно, тут взагалі важливо якнайбільше назбирати ресурсів, і тут він зайде тебе тільки морква, але це можна міняти.
Так.
Наприклад, при фінальному підрахунку очок, коли у вас з совою буде на щось конкретне, ви можете сказати, цей жетон ферми буде приносити моркву, і морква вам піде в очки переможні. Що ти там шукаєш?
Так. Так, я шукаю, я думав, це табір, це забезпечення. Забезпечення одразу грається.
Так.
Хотів показати, як грається ще табір, але я його не можу знайти.
У мене тут все є, зараз тобі знайду. Будь ласка.
Так, табір. І будемо думати, що ми табір теж граємо. Ми беремо і на вільну місцину нашу ставимо цей табір. Ну, наприклад, я хочу ось сюди. Ось так. Все. Таким чином ми граємо скільки хочемо наших карток з спорудами. І на цьому фаза будівництва закінчується. Один момент з таборами ще хотів зазначити, що якщо у декількох гравців є табір, тому що ця фаза, в принципі, вона одночасно відбувається, де, в принципі, всі фази відбуваються одночасно, але якщо ми одночасно хочемо розіграти картку табора, і ми можемо поставити на одну місцевість, то у карток табору є ось тут в дужках цифра. То в кого вона менша, той буде розігрувати картку табору перший. Ось, щоб не було бійки.
Так. Є декілька логічних моментів, які варто враховувати при фазі будівництва. Це те, що ви маєте контролювати цю територію так, щоб розмістити, наприклад, ферму або місто, тобто ви маєте стояти безпосередньо на полі, але виключенням є картка табору. Також ви повинні дотримуватись умов, це те, про те, що я казала, що на деяких картках у нас є умова будівництва безпосередньо деякого жетона. Логічно, що розміщену споруду ви більше не можете ніяк переміщувати, тобто вона зафіксувалась до кінця гри. І, власне, це такі очевидні моменти, але на всякий проговорила їх. І тепер можемо переходити до третьої, як на мене, до однієї з найважливіших фаз в раунді.
Тож, як ми вже казали на початку, феод тут є дуже і дуже важливим, адже в третій фазі збирання врожаю ми будемо підраховувати, скільки золотих морквинок нам буде приносити кожний феод. А для цього ми будемо рахувати силу нашого феоду і його багатство. Як рахується сила феоду?
Сила феода рахується по вежах, які є в наших містах. Давайте на прикладі ось цього феоду ми зараз порахуємо. Багатство – це ресурси, які дає цей феод, тобто видобуває.
Але спершу давай зосередимось на силі.
Так.
Що таке сила і як її порахувати на конкретному цьому феоді?
Ми рахуємо вежі. 1, 2, 3, 4, 5. 5 веж – це
Тобто сила цього феоду дорівнює 5.
так.
Щодо багатства, то тут ми підраховуємо кількість унікальних ресурсів, які видобуває феод.
Багатство.
Тобто, наприклад, якщо б у Льоші стояв дві рибки, так.
Ось тут дві рибки, ми рахуємо одну рибку всього.
І тепер скільки тут унікальних ресурсів?
А скільки тут унікальних ресурсів? 1, 2, 3. І так як цей феод поєднаний з цим, то ще ми рахуємо морквинку. Тобто у нас риба, перлина, ліс та морква – це 4 унікальних ресурси. Тому, щоб визначити, скільки принесе переможних очок наш феод, ми множимо його силу на багатство.
Тобто 5 на 4.
Тобто 1, 2, 3, 4, 5 на 4. Це 20 очок. Тобто цей феод мені приносить цей і цей, бо вони об'єднані, 20 очок. У Катерини ось цей феодік.
Фіодик. Позорненький фіодик.
Сила 1, 2 і ресурси морквинка плюс рибка 2. 2 на 2 – це 4 бали.
Тобто таким чином ми підраховуємо кожний наш феод і отримаємо переможні очки. Якщо у нас буде 3 феоди, ми будемо підраховувати їх всі. Тут нема такого, що підраховуємо найбільше або найменше, кожен феод буде приймати участь у збиранні врожаю. Після цього, коли ми підрахували, ми готові переходити до другого раунду. Нагадаю, що їх всього 4. Тобто ми знову роздаємо по скільки там карток, так, до кількості гравців, драфтимо тільки вже в зворотньому напрямку, знову розігруємо ці картки, потім ми будуємо наші споруди, потім знову збираємо врожай, і так 4 раунди у нас.
Відповідну кількість карток. Драфтимо.
Після четвертого раунду, коли ми знову підрахували силу, зібрала врожай з наших феодів, ми відкриваємо картки сувоїв.
Зібрали врожай.
І починається ще один дуже цікавий підрахунок, адже тут, як я казала, може змінитись гра докорінно, бо той, хто постійно пас задніх, жовтенький, не засмучуйся, той може вирватися вперед, бо картки феодів, як на мене, все ж таки вирішальну роль мають в цій настілочці.
Так.
Ми відкриваємо кожну картку і підраховуємо її умову. Якщо умова виконана, вона приносить відповідну кількість балів. Якщо умова не виконана, картка просто відкладається і нічого нам не приносить. А переможе гравець, який матиме наприкінці після всіх підрахунків найбільшу кількість золотих морквинок, він і стає головним кролячим лордом, і він догодив королю кролю довговухому. Я це вивчила.
Ура!
Ура! Що ж, ось така вона настільна гра «Королівство кроликів». Намагалась вам розжувати всі нюанси, всі деталі, але більш детально ви зможете познайомитись з усіма тонкощами в нашому Нумограй, який буде в наступному відео. Там ми вже безпосередньо продемонструємо, як воно все відбувається на ділі. Як тобі гра? Як взагалі враження щодо цієї настілочки?
Вона мені подобається. Я, в принципі, люблю ігри на драфт, тому вона така мила, але доволі стратегічна, є над чим подумати, поламати голову, що краще робити, чи йти в сувої, чи займати території. Тут треба балансувати, до речі, між цими двома, тому що якщо ти позаймаєш території, отримаєш багато очок, але інші потім гравці сувоями тебе обженуть 100%, тому тут треба ось цей баланс шукати, і території займати, і відповідні сувої збирати, щоб вони підходили під ці території, які ти позаймав. Тому доволі така стратегічна, як я сказав, і мені з цим вона подобається.
Тут ще такий є момент, коли ми набираємо ось ці картки. Наприклад, ти бачиш, що гравець від тебе ліворуч, праворуч, неважливо, збирає якийсь дуже потужний феод, і ти розумієш, що тобі дуже треба якась інша картка, але не дати йому ось цю картку. Або, наприклад, він об'єднав собі все табором, так, і ти розумієш, що якщо ти забереш в нього цей табір, ти його дуже підісреш і не даш йому багато переможних очок. Тобто тут також про той баланс, де треба і собі взяти, але намагатись іншим не дати, бо вони можуть дуже сильно вирватися вперед. Це також тут є такий момент балансу.
Так, тобі ця картка нафіг не треба, але ти її береш, щоб не дати супернику.
Так, таке буває. Тому я також підтримую, мені ця настілочка подобається, не дарма вона потрапила в наш топ 2024 року. І взагалі в неї прикольно грати і з дітками, і з дорослими. Вона дійсно мила, що може привернути увагу дітей, але при цьому вона і стратегічна, і вона не відчувається дитячо безпосередньо в процесі гри. Тому вона під різну аудиторію, що також робить її універсальним таким і подарунком, і універсальною настільною грою, яку
Ну, вона і не дитяча, вибач. Вона і не дитяча, вона 14+. Тому...
Мені писали підписники, що вони грали з дітьми 9 і 10 років, тому тут такий момент. Насправді, звісно, все індивідуально, але до того, що можна з дітками також не спробувати, бо мені неодноразово писали, що це робили вже. Тому тут 14+ таке суб'єктивне дуже, як на мене. Тож, ось така вона, Королівство кроликів. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь, пишіть в коментарях. Дуже важливо отримувати від вас фідбек, тому що ми...
Так, активність проявляйте, тому що ми стараємось для вас.
Да, у нас насправді це друга спроба запису відео. У нас перше відео забракувалося взагалі по освітленню. Ми перезаписуємо його вдруге, щоб ви мали все ж таку гарну картинку. Ми не будемо заливати або що. Тому дуже будемо вдячні за вашу підтримку, бо це був удар для нас. <laughs> Це в нас вперше, і це було важко. Тож, до зустрічі в наступному відео, де ми будемо демонструвати ігровий процес. Пока!
Па!